Жарко всім і бджолам теж. Я прийшла по кріп, хочу трішки закрити огірочки. Такі вони бідненькі зараз. Ну, я їх зібрала вечором. Так що я до них сюди в таку жару їх не трогаю. Листя поскручувалось. Так, у мене це саме оптимальний варіант. Півторашка, літрова і взагалі півлітрові маленькі. Тому що якщо більше, більше баночки закривати чи в бутилки, то огірочки не розходяться. Зараз буду шукати рецепти, бо ви думаєте, що кожного року закриваю і кожного року все одно шукаю десь свої записи, десь у мене були книжечки, ціла куча тих книжечок, закладочок. Зараз буду шукати якийсь рецепт такий, щоб і швидко, і смачно. Знайшла запис на півтора літра води. Получається по чарочці солі, цукру і оцту. Два рази заливаємо просто кип'ятком і паряться вони. І за третім разом додається оце все і спеції, і вже закриваємо. І займаюся я цими всіми справами у літній кухні. Тут у нас газ. Коли нема світла, я тут готую їсти і тут, виходить, розігріваю. От. А коли є світло, то в хаті, в кухні. Мені там зручніше, тому що там проведена вода, а в літній кухні вода не проведена. Так щось відразу не провели, та і, та й не провели. То хоча, правда, криниця тут недалеко. Але, знаєте, так уже звичка. Там собі швиденько поїли, я швиденько помила.
Ну і все. Тепер залишається тільки все це діло закрутити. Я минулого року купила, поміняла собі ключ, тому що той вже у мене вийшов з ладу. Тепер маю надію, що все буде добре. Все. І тепер добре, це все треба добре укутати. І хай стоїть хоч і до завтра вкутане, щоб вони гарненько-гарненько впарили, щоб були такі, знаєте, хрумкенькі. Так. А у мене далі по плану малий вже чекає, щоб я його повела на ставок. Зараз поведу на ставок, заразом саму, може, з ним трошки побубляюсь. Добре, що недалеко. Ну, правда, у нас пляж не з нашої сторони. Більшість купаються з іншої сторони. Ну, в городі ставок, на ту сторону ніхто ходити не буде, бо це далеко. Ми купаємося зі своєї сторони. Так, ось так, все. Тепер я вкутую і йду з малим на ставок.
Ну да.
Дерево відвалилося прямо на гамак. Причому ні вітру, нічого не було. Так, зараз покажу вам прикол. Зараз ми йдемо. І це діло, якщо запеленгує наш собака, він п'є воду. А він саме... Бублик, ми пішли. Повезло, бо як він оцього нас бачить, він так гавкає, він... Зараз ми підемо. Він, мабуть, буде гавкати. Вчора так гавкав, капець. Ти ж хоче з нами проситься. А дійшло до нього. Коротше, попив воду і з розуму сходить. Ми ж його не можемо взяти, бо його треба брати з ципком чи з якимось поводком, ми його не втримаємо. А він оце ж вкурив, що купатися, і кожен раз, як ми йдемо, страшне гавкає. Це аби з чоловіком, а і так я його не, просто не втримаю.
Як у мене хоча б.
Там, з тієї сторони там пляж, там кричать, купаються більше.
Дивись туди, тут грязно, дивись туди, там ні.
Ну, нам нема смисла тут йти.
Ну ладно, це може даже хорошо, може під водою краще видно буде. Я ще не знаю.
Ми тут побубляємося.
Скоро буду провіряти.
Ну і поряд з тим усім я не закінчила роботу з парфумами. Ну, як роботу? Це моє хобі, мені подобається. Тобто я продовжую, кому потрібно, то пропоную різні варіанти парфумів. Є дешевші, є дорожчі, є всілякі.
Коли під ранок заховає зорі небосхил, прошепочу слова, що так давно сказать хотів.
Тепер ще додалися парфуми в пробничках на розлив. На розлив теж є дорожчі, дешевші, і кількість їх оновлюється весь час.
Я кожен день, кожну ніч, щоб не було, хочу бути з тобою завжди.
Так що ось так. Зараз ставлю вам відео коротеньке.
Під парасолькою ловити крапельки дощу, лежати на траві і цілуватись досхочу, гуляти по нічному місту, де зірки зазирають у вікна нічні. Хочу бути з тобою завжди, завжди руки тримати твої.
Зараз покажу вам щось там в дуплі. Вгорі живуть пчоли. Скільки вони? Годів три там живуть? Вони в дуплі живуть. Ну вони ж не дикі.
Ні, обично.
Да. В дереві дуплі.
На рекокурсі.
Ага, не надо.